Кожен християнин повинен читати Писання, досліджувати його. Але за свій досвід, який вже понад 30 років, я побачив, що багато віруючих людей неправильно тлумачать Писання. Вони роблять якісь дикі висновки з цього всього, які взагалі не відповідають ні духу, ні букві Слова Божого. Отже, сьогодні ми будемо з вами розбиратися, як читати Слово Боже і як не читати Слово Боже. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами знаходимося на території здорового глузду, де намагаємося поєднати здоровий глузд і віру. Отже, перше, що ми повинні сказати, що тлумачити Писання або розуміти Писання може тільки народжена згори людина. Тобто людина, яка вірить в Ісуса Христа, отримала спасіння по вірі і дозволила Духу Святому працювати в її житті. Це перший пункт без обговорення. А далі ми йдемо по пунктах. Я буду говорити швидко, хтось там мене звинувачує, що я досить швидко говорю. У вас є можливість зупинити <laughs> трансляцію, у вас є можливість зменшити швидкість і так далі. Номер один. Біблія – цілісна книга. Не потрібно її ділити на Старий і Новий Завіт. Це неправильно. Не потрібно її ділити навіть на книги. Зараз я про це поясню пізніше, але ми повинні її сприймати цілісну книгу, і яка тлумачить саму себе. В ній достатньо є речей для того, щоб зрозуміти всі незрозумілі або важкі місця Писання. Номер два. Прочитайте всю Біблію, прочитайте все Писання, але починайте з Нового Завіту. Тому що не прочитавши всю Біблію, ну, знову ж у вас можуть бути неправильні висновки стосовно тих чи інших моментів. 3. Читайте різні переклади. До речі, хочу зразу сказати, що російський синоїдальний переклад є дуже некоректно перекладений. Там є дуже багато слів, які мають неправильне значення. Є навіть взагалі спотворене значення тих чи інших біблійних понять чи віршів. 4. Читайте цілу книгу за раз. Тобто, дивіться, я розумію, що є великі книги, але є невеликі книги, так? Тобто ви можете прочитати за один раз послання до Тимофія, послання до Титу, послання до Филимону взагалі читається там за кілька хвилин. Послання до Тимофії, до речі, читається там 8, 10, ну не знаю, 12 хвилин, хто як читає, можливо, 15. І коли ви читаєте цілу книгу за один раз, ви можете зрозуміти, що хотів сказати автор. Взагалі спробуйте зрозуміти, що хотів сказати автор, який його мотив. Інколи в самій книзі написана причина написання книги. Да? Тобто апостол Іван каже, ця книга написана для того, щоб ви вірували, що Ісус Христос є Син Божий, віруючи в нього, мали життя вічне. Тобто є причина Є пояснення написання самої книги. Цілу книгу за раз. Якщо, наприклад, книга велика, Лука, наприклад, там, чи пророчі книги Єзекіїль, Єремія і так далі, ви можете прочитати її за кілька вечорів, але спробуйте прочитати за раз. 5. Досліджуйте різні теми через все Писання, тобто благодать, спасіння, Дух Святий і так далі, і так далі. Тобто попробуйте прослідкувати, підкреслюйте різними олівцями і так далі. В першу чергу, шостий, в першу чергу зрозумійте первинне значення тексту. Тобто нам важливо це зрозуміти, знайти оцю екзегезу, що значить воно, да, що сказав автор тексту своїм першим адресатам. Є таке правило в герменевтиці. Текст не може значити для нас того, що він не значив для першого читача. Тобто не треба придумувати якесь певне духовне, містичне значення, а є первинне значення, що хотів сказати Павло коринтянам, чи Яків розсіяним племенам Ізраїля, чи автор якогось псалма. Не потрібно тлумачити його алегорично або сприймати як голос неба, як відкриття. Про це ми ще пізніше поговоримо. Тобто є первинне значення книги, і це первинне значення. Потім воно може мати якесь ще для нас особливе значення, якесь особливе відкриття, але це потім. 7. Зрозумійте, який літературний жанр використав автор. Тобто, друзі, дивіться, у нас є мінімум 10 різних літературних жанрів в Біблії, і їх треба по-різному сприймати. Так, саме так. Біблію треба сприймати по-різному. Чому? Тому що є послання або листи. Це лист апостола Павла до конкретних людей, до конкретної общини. Це реакція апостола Павла на якісь певні проблеми або бажання донести якусь певну ідею до тієї чи іншої громади, чи до християн певного регіону. Далі є розповіді, да, або історичні книжки, це розповіді. Деякі розповіді даються різними авторами. Наприклад, в Самуїла і Царства є, і в нас потім є в книгі Хроніки, де одні й ті ж самі персонажі описуються по-різному. У нас є 4 Євангелія, в яких робляться різні акценти різними авторами. Да? Наступне, в нас є притчі Ісуса, які треба знову ж сприймати алегорично. У нас є закон, у нас є пророчі книги, у нас є поетичні книги, які також діляться на різні жанри. Є псалми, це молитви, пісні поклоніння, і є приповідки, да, які, чи приповістки, ну, по-різному це можна тлумачити, які є книгами мудрості. І це також є різні жанри, і їх по-різному треба сприймати.
Наступний, восьме. Вважайте на літературні засоби, які вжив автор. Тобто, давайте, дивіться, що там є. Я кілька приведу. Перебільшення, порівняння, контраст, сарказм, алегорія, узагальнення, метафора, гіпербола і так далі. І знову ж, ми ж не сприймаємо сарказм прямо, ми ж не сприймаємо алегорію як справжню, там, як, не знаю, закон якийсь там, так? Тобто ми розуміємо, що це треба, ми в житті ми сприймаємо це по-різному, і так само нам по-різному треба сприймати Слово Боже. Далі. 10-й. Контекст. Контекст. Таке складне слово для багатьох людей. Я постійно акцентую увагу людей на контексті. Що це значить? Люди досить часто виривають вірш з Писання, я трошки пізніше на цьому акцентую увагу. Тобто є певний вірш з Біблії, люди беруть його і на цьому будують якесь своє вчення чи якусь свою віру. Але є певний контекст. Найближчий контекст – це абзац. Потім є там, скажімо, розділ певний, так, або параграф. І потім є певна книга, і потім є загальне відкриття Слова Божого. Тобто цей вірш не може протирічити взагалі всьому духу книги. Да? Тобто, якщо це пророча книга, то це пророчі речі, і тут може бути якась алегорія, тут може бути якісь, містичні речі, тут можуть бути якісь тварини замість людей і так далі, і так далі. І ми ж розуміємо, що драконів не існує. Не знаю, можливо, динозаври, але там дракон в переносному значенні зустрічається. І коли Ісус Христос розказує притчу, то її також треба сприймати як притчу в контексті притчі, зрозуміло, да? Тобто контекст, дуже важливий контекст, що зверху, знизу, бо люди часто не знають. Вони виривають, ну давайте приклад, щоб ви зрозуміли. Все можу в тому, хто мене зміцняє. І люди часто цей вірш приміняють, я все можу, там, я можу так, можу так, можу так. І, як правило, це в значенні перемоги приміняється. Я можу мати Мерседес, я можу мати успіх і так далі. Але апостол Павло каже, що він може все навіть, і ви ж знаєте це, навіть коли йому важко, коли він немічний, коли немає достатку, коли немає грошей, я можу також жити і вірити в Ісуса Христа. І дуже важливо, друзі, це розуміння культурного і історичного контексту. Дивіться, фраза, яку ми читаємо в Біблії, для нас може мати одне значення, а для тих людей, які читали його в першому столітті чи в третьому столітті, четвертому столітті до Різдва Христового, воно може мати інше значення. І нам треба зрозуміти, що ця фраза значила саме для них, для тих людей. Тому що коли ми зустрічаємо слово «книжка», то слово «книжка» для нас має значення книжку, яка має перепльот, да, от, а для них це був сувій.
Коли для нас багато це одне, для тих людей слово багато зовсім інше. Коли ми зустрічаємо слово тисяча, то це не завжди тисяча, це значить багато для тих людей. Тобто важливо розуміти історичний контекст і культурний контекст. Зрозуміли. Наступний, 10-й вірш – це роздумувати над тими віршами, які ми прочитали. Надзвичайно важливо роздумувати, там же Слово Боже каже, роздумуй над ним вдень і вночі і так далі. Роздумуйте, роздумуйте, це слово буде наповняти вас і буде переносити віру, буде рости в вас. 11. Якщо не розумієте якогось певного тексту чи книги, рухайтеся далі. Є насправді складні місця писання, є складні книги, книга Йова, Апокаліпсис, пророчі книжки, і там є багато незрозумілих речей. І, знаєте, довгий час я взагалі пропускав певні книги Біблії, бо вони мені насправді були важкими. Ось. І я читав їх досить рідко, але читав їх, треба читати, бо ти так іначе ніколи не зрозумієш. Але не зациклюйтесь на них, на цих важких віршах або важких книгах, рухайтеся далі, поговоріть, можливо, зі своїм духівником, з пастором, і буде вам щастя. 12-й пункт останній в цьому плані. Просіть Духа Святого, щоб Він дав вам розуміння. Або читайте з молитвою, з відкритим серцем. Тобто Біблія – це, знову ж, духовна книга. Це книжка, написана буквами, мовою нашою, але це духовна книга, це божественне відкриття для нас, і тому Слово Боже каже, що воно не розуміється без Духа Святого. Для нас потрібен Дух Святий, щоб Він вів нас і направляв. Отже, ми з вами поговорили 12 пунктів, як читати Біблію. Знову ж, друзі, це не є урок герменевтики. І коли я проводжу, навчаю герменевтиці або тлумаченню писання, це кілька годин, ми розбираємо різні приклади. Тут просто моє бажання підштовхнути вас до навчання і до певних роздумів, і, можливо, зауважити для себе щось. Давайте подивимося основні помилки при читанні Слова Божого. Сама перша – це я не збираюся розбиратися, як читаю, так і розумію. І таких людей насправді є багато. Я не буду це читати, вникати, Бог що хоче, сам пояснить мені і так далі. Неправильне тлумачення. Чому? Тому що Біблія каже, хто не розуміє Слово Боже, в того диявол краде. Прочитайте це притча про сіяча. Другий пункт. Сприймати писання через призму проповідника або проповідників. В деяких людей взагалі каша в голові, вони слухають різних проповідників. Один навчає супер-мега благодаті, другий суперзакону, і третій, що треба ходити в церкву, четвертий, що не треба ходити в церкву, Ісус прийде, Ісус не прийде. В них просто каша в голові, вони читають писання, вони взагалі нічого не розуміють. Або є якісь просто заангажовані проповідники, улюблені проповідники, які люди їх слухають, і через цих проповідників вони сприймають і текст Писання. Друзі, Писання первинне, а проповідники вторинні. Третій важливий момент – це церковні традиції або взагалі традиції. Насправді традиції дуже сильно керують нашим життям, і церква, в яку ви ходите, вона живе певними традиціями. І деякі церкви, перепрошую, друзі, вони роблять акцент на другорядні речі. Наприклад, я випустив відео про танці, і багато з людей сперечалися зі мною, я не почув ні одного жодного аргумента, ось. Але люди сперечаються зі мною. Чому? Тому що їхня церква вчить певним речам, і люди сприймають вже Слово Боже через призму того, як вчать. Те ж саме питання стосовно хусток, те саме питання стосовно одежі, форми поклоніння, форми прославлення, інших речей. Друзі, Слово Боже первинне. Ви будете досліджувати Писання, і ви побачите, що воно набагато більше, ніж ваша церква. І я говорю це і моїм людям в церкві, якій я є пастором, я також говорю, не сприймайте Бога через мою призму. Бог більше, ніж я його навіть викладаю чи проповідую. Зрозуміло. Овечі стежки. Це таке поняття, овечі стежки, ми зараз говоримо інформаційна бульбашка. Тобто у нас є улюблені вірші, у нас є улюблена темка, на якій сидять багато людей. Віра, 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 віра. Я інколи спілкуюся з проповідниками віри, в мене таке враження, що вони, крім віри, більше нічого не бачать. Або ці проповідники супер-мега-любові також не бачать інших речей. Друге пришестя, це як, я не знаю, як пошесть, вибачте. Ісус прийде, Ісус прийде, Ісус прийде. Ну і ми стоїмо з задертою головою. Я, до речі, про це випущу відео. Треба жити сьогодні, зараз, чи взагалі не жити. Благословіння, благодать, процвітання. Тобто люди собі вибирають улюблені вірші, підкреслюють улюблені вірші, а на другі не звертають увагу. Друзі, подивіться на ті вірші, які у вас не підкреслені, якщо ви підкреслюєте Біблію. Шукати виключно відкриття. Наступний пункт – шукати виключно відкриття. Я читаю Біблію, коли мені важко, я шукаю відкриття, я відкрив, просто тицнув пальцем, і Бог мені говорить, і це так супер-мега. Да, це так може спрацювати. Як кажуть, зломаний годинник також двічі на добу показує правильний час. Ну і ви можете десь тицнути в небо, попасти. Це може вам допомогти. Біблія взагалі може, дуже допомічна книга. Ось. Але це неправильно так читати. Треба читати, досліджуйте Писання, сказав Христос, досліджуємо, тому досліджуємо Писання. Новомодний підхід такий є зараз. Негативне ми не читаємо, ми читаємо тільки позитивні речі. Я взагалі чув, як там одна проповідниця говорить, що це все старе, це люди неправильно розуміли, ми взагалі не читаємо нічого поганого, ніякого засудження, любов, морков і так далі. Друзі, це єресь, єресь, просто єресь з пекла. Тому що хто тобі дав право взагалі викидати якісь певні теми або по-своєму інтерпретувати, або надавати значення Слову Божому, своє значення, яке йому не надавав Павло, Петро чи сам Ісус Христос. Тому читаємо все, досліджуємо все, це все працює. І, як я вже говорив, вирвані вірші із Біблії, це теж просто люди виривають вірші з Біблії і потім тикають тобі, вот так написано, вот так написано. Друзі, Напевно, 80% людей, які оцих от намагаються мене вколоти якимсь певним віршом з Писання, не знають, що написано зверху, що знизу. Тому дослідіть Писання. Що таке Бог є любов? Прочитайте, що зверху, що знизу. Що таке праведний живе вірою? Прочитайте зверху, знизу, в контексті чого воно написано. Отже, остання думка, яку я хочу сказати, не бійтеся, що правильне розуміння, слово «розум», воно позбавить вас духовності. Пам'ятайте, що диявол саме використав Слово Боже, щоб спокушувати Ісуса Христа. Тобто без розуміння Бог насправді дав нам розум, щоб ми ним користувалися, і ми повинні ним користуватися. І коли ви будете правильно розуміти Слово Боже, у вас буде і більше шансів, щоб була віра, були відкриття і було Боже благословіння. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Якщо це було корисно, підтримайте канал, підтримайте матеріально, підтримайте духовно, розповсюдженням, підпишіться на цей канал. Всім благодаті, благословіння і Божого захисту.